Географія 9 клас, урок 25. Металургійне виробництво в Україні. Чорна металургія – це один з найдавніших і найбільш розвинених в Україні видів промислової діяльності. Кустарне виробництво заліза відоме на території нашої країни ще із 5 століття до нашої ери. Заводське виробництво чорних металів почало стрімко розвиватися у 19 столітті. І нині воно має важливе соціально-економічне значення для нашої країни. Чорна металургія становить значну частку у ВВП, загальних обсягах промислового виробництва і зовнішньої торгівлі. Металургійне виробництво забезпечує металами і конструкційними матеріалами інші складники національної економіки – машинобудування, будівництво, транспорт, енергетику. Воно помітно впливає на розвиток і розміщення підприємств хімічної промисловості та будівельної індустрії, що працюють на його відходах і побічній продукції. Такі підприємства створюють багато робочих місць. За обсягом виробництва продукції чорної металургії Україна тривалий час належала до числа провідних країн Європи і світу. Тепер ці показники скромніші, проте країна входить до першої десятки найбільших світових виробників і експортерів сталі й прокату. Для розвитку металургійного виробництва наша країна має доволі сприятливі умови, великі запаси мінеральної сировини і палива, розташування їхніх родовищ на незначних відстанях одне від одного, розвинену мережу шляхів сполучення між родовищами, наявні поряд із мінерально-сировинною базою великі запаси води, розвиток виробництв споживачів металомісткої продукції, велику кількість вторинної сировини, кваліфікованих працівників. Надра України містять великі запаси залізних і марганцевих руд, коксівного вугілля, нерудної металургійної сировини. Їх родовища дуже вдало поєднуються у Придніпров'ї і на Донбасі. Виплавлення чорних металів традиційно здійснюється на комбінатах повного циклу, що охоплюють усі стадії металургійного виробництва, а також виробництво коксу й агломерату. Кожне виробництво має відходи й побічну продукцію, що є сировиною для інших видів промислової діяльності, наприклад, хімічної, будівельних матеріалів, металообробки. Такі підприємства вигідно розміщувати поряд з металургійними комбінатами. Найбільші металургійні комбінати повного циклу в Україні побудовані у Запоріжжі, Кривому Розі, Кам'янському, Маріуполі, Єнакієву, Алчевську. Виробництво ферросплавів зосереджено у Запоріжжі та Нікополі. Значну частину сталі в Україні досі одержують мартенівським способом, який в інших країнах успішно замінений на новіші та екологічно чистіші технології.
Чорна металургія в нашій країні є дуже матеріаломістким виробництвом, яке споживає близько 30% палива, майже 20% електроенергії та води, що їх загалом використовують у господарстві країни. Водночас чимало підприємств протягом останніх двох десятиліть активно модернізують. Поряд з потужними мартенівськими печами було створено киснево-конверторні, а також електросталеплавильні цехи. Перший електрометалургійний завод було побудовано у Запоріжжі. Зовсім незначного розвитку поки що набули бездоменні способи виробництва чорних металів, зокрема порошкова металургія. Єдиний завод побудований у Броварах під Києвом. Основними чинниками розміщення підприємств чорної металургії в Україні є сировинний і паливний. В Україні склалося три райони концентрації підприємств чорної металургії. Придніпровський район сформувався на базі використання власних залізних руд Криворізького басейну, Кременчуцького і Білозерського районів, марганцевих руд Нікопольського родовища, нерудної сировини Дніпропетровської області та привізного палива з Донбасу. Там виникли такі металургійні вузли: Криворізький, Дніпропетровський, Запорізький, Нікопольський, Кременчуцький. Донецький район виник біля родовищ коксівного вугілля на власній нерудній металургійній сировині та привезених із Придніпров'я збагачених залізних і марганцевих руд. У цьому районі сформувалися металургійні вузли Донецько-Макіївський, Алчевський, Єнакієвський. Приазовський район використовував бідні залізні руди Керченського басейну і багаті Криворізького басейну та Білозерського району, марганцеві руди Нікопольського родовища, кокс, вапняк і вогнетривкі глини з Донбасу. Припортове розташування підприємств сприяло їхній активній участі в експортно-імпортних операціях України. Кольорова металургія. Кольорова металургія, на відміну від чорної, в Україні розвинена слабо. Її розвиток і розміщення зумовлені такими особливостями. Мінерально-сировинна база має значну видову різноманітність і промислові запаси. У рудах кольорових металів міститься невелика кількість корисної речовини, що потребує розміщення багатьох підприємств поблизу джерел сировини. Руди здебільшого є багатокомпонентними, а це диктує комплексне використання сировини. Виробництво кольорових металів потребує багато енергії і води, а також згубно впливає на довкілля. На розвиток кольорової металургії в Україні і розміщення її підприємств впливають сировинний, енергетичний та екологічний чинники. Провідне місце посідає виробництво легких металів – алюмінієве і титано-магнітове.
Алюмінієва промисловість сьогодні представлена одним із найбільших у Європі Миколаївським глиноземним заводом, оснащеним сучасним обладнанням. Він є прикладом постадійної міжнародної спеціалізації України в технологічному ланцюгу світового алюмінієвого виробництва. Завод побудовано в гирлі Південного Бугу. Він має власну пристань для морських суден. Продукцію вивозять на переробку в інші країни. Серед європейських країн Україна – четвертий виробник глинозему. Донедавна частину глинозему відправляли на Запорізький алюмінієвий завод, побудований поряд з Дніпровською ГЕС. Він був єдиним виробником первинного алюмінію в Україні. Але через застаріле обладнання цей завод припинив свою роботу. Виробництво титану базується на власній сировині, за запасами якої Україна посідає помітне місце у світі. Її постачають Іршанський гірнично-збагачувальний і Вільногірський гірнично-металургійний комбінати. Спорідненість технологічних процесів зумовили об'єднання виготовлення титану і магнію на одному виробництві. Виробництво титану і водночас магнію та германію здійснюється на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті. Продукцією Вільногірського комбінату є також цирконовий концентрат, сировина для виробництва цирконію. Його, а також гафній виробляли на спеціальному підприємству в місті Кам'янське Дніпропетровської області. Виробництво феронікелю здійснюється на власній сировині на Побузькому феронікелевому заводі, який у сучасних умовах працює з переривами. Також на власній сировині в Україні відбувалося виробництво ртуті і золота. Сьогодні ці підприємства не працюють, хоча запаси сировини залишаються доволі значними. Серед проблем, пов'язаних із розвитком металургії, найголовнішими є забруднення довкілля, нагромадження великої кількості порід у відвалах, некомплексне використання сировини. Чорна металургія посідає друге місце після теплової електроенергетики за загальною кількістю викидів забруднювальних речовин у повітря. Навколо металургійних заводів формуються техногенні зони, природні об'єкти яких містять широкий набір шкідливих речовин. У шкідливих викидах переважають сірчистий газ, оксиди карбону і нітрогену, твердих речовин. Нагальними проблемами є технічне й технологічне переоснащення металургійних підприємств, поліпшення якості металів, випуск нових видів сталі, прокату ферросплавів.